Шукаєте наступний великий прорив у чистій енергетиці? Це може вас здивувати, але відповіддю може бути аміак. Так, та сама речовина, яку використовують у добривах. Як паливо, зелений аміак змінює правила гри. Коли його виробляють із використанням відновлюваної енергії, весь його життєвий цикл є безвуглецевим. Уявіть собі величезні вантажні кораблі, які плавають морями, не викидаючи СО2, сірки чи сажі. У цьому полягає перспектива аміаку. Його набагато легше і дешевше зберігати та транспортувати, ніж чистий водень, і він навіть може слугувати переносником водню для живлення паливних елементів. Компанії вже розробляють системи, які перетворюють аміак безпосередньо на електроенергію, навіть не спалюючи його, що зменшує шкідливі викиди. Звісно, він не ідеальний. Аміак токсичний і вимагає особливого поводження, а при неправильному управлінні він може виробляти оксиди азоту. Але завдяки новим технологіям та значним інвестиціям аміак має стати джерелом енергії для важкої промисловості, яку не можуть забезпечити акумулятори. Це ключова частина головоломки для безвуглецевого майбутнього. Дякую за перегляд.